З вами Любомир Богоявленський, Миру Павло Нестеренко. Я хочу вам сказати про те, що у дві тисячі двадцять четвертому році, у цей дуже непростий і трагічний, і містичний, і апокаліптичний дві тисячі двадцять четвертий рік, волею вищих сил, ви побачите мене не тільки як езотерика, як мага, як екстрасенса, а також і як поета, як українського письменника. Я буду далі писати книги з езотерики, і я далі буду продовжувати писати вірші. І, звичайно, в першу чергу я буду писати рідною українською мовою. І в цьому відео я хочу зачитати один із своїх віршів дві тисячі двадцять другого року «Боже, спаси Україну», читає автор Любомир Богоявленський. Боже, спаси Україну, захисти нашу землю святу від проклятого ворога Путіна, від фашистів, що служать злу. Наші воїни, мужні спасителі, вічні герої добра, жертовно рятують Україну від нацистських прислужників зла. Так, тут не може бути компромісу. Зло потрібно зупинити назавжди. Україна врятує весь світ. Боже, Україну храни. друге березня дві тисячі двадцять другого року. Вірю і знаю, що Україна переможе. Бог з Україною, правда з Україною. І перемога буде обов'язково з Україною. Слава Україні!